При словосполученні ретроградний Меркурій більшість людей поділяється на дві категорії. Ті, які бояться, і ті, які ржуть. Як думаєш, хто з них правий? Даю підказку. Ніхто. І зараз я розповім чому і як зробити краще, тому раджу обов'язково додивитися це відео до кінця. Ну, якось тупо ржати, якщо на тебе їде трактор. Ну, як варіант, можна втікти, можна обійти, можна постояти, заховатися, але сміятися, ну, не варіант. Трактору, по суті, все одно, а тебе розмажу по асфальту. А, тому не треба недооцінювати вплив небесних тіл. Ну, можна, звичайно, з них посміятися, але по факту, ну, який результат? Проблеми, одні ті самі старі граблі, на які стаємо. Насправді небесні тіла набагато сильніші, набагато міцніші, набагато, вони мають в мільярди разів більше енергії, ніж ми маємо самі. Тому, ну, просто так їх ігнорувати – це трошки нерозумно. Якщо не віриш мені, ну, будь ласка, пригадай про таке природне явище, як під впливом, до речі, місяця, як приливи та відливи. Наскільки воно потужне і яка людина може його зупинити одна. Але зараз ми говоримо не про місяць, ми говоримо про Меркурій. Насправді, ми можемо робити все, що завгодно, але потім не треба дивуватися, що стосунки не складаються, гроші протікають скрізь пальці, на роботі постійні помилки і якось те, що ми створюємо нове, йде не в той бік. Come on, Меркурій ретроградний три рази на рік, і кожного разу це приблизно двадцять-тридцять днів. І це що це виходить? дев'яносто днів на рік трястися як поросячий хвіст? А коли тоді жити? Ну і, в принципі, що це дасть? Не треба не боятися, не нарікати на ретроградний Меркурій. Такі періоди дані нам не просто так. Вони дають для того, щоб ми трошки повернулися в минуле і зробили роботу над помилками. От і все. Зробили роботу? Чудово, ми стаємо кращими, позитивнішими, у нас все, все виходить. А не зробили, ну тоді ми так, знаєте, так статично стаємо на старі граблі. Ну, тому що хто, хто не робить висновків, той, знаєте, того як кошеня мордою так тикають, тикають, а він все в, одну, в один бік лізе і йде не своїм шляхом. Це вже, знаєте, його відповідальність. Особисто я раджу домовлятися з ретроградним Меркурієм. А от як, я розповім далі. Але спершу підпишись на мій канал, щоб підтримати українськомовний контент. Так що ж робити, а точніше не робити? Починати відповідальні справи, підписувати важливі контракти, переїздити або їхати на великій відстані, змінювати роботу, відкривати нову справу або бізнес, І планувати хірургічні операції. Я роблю акцент на слові «планувати». Звичайно, якщо в тебе серйозна подорож, відрядження, і ти не можеш від нього відмовитися, ну куди ж ти дінешся? Ти поїдеш, але розуміючи всі ризики, в принципі, налаштуєш себе добре, все буде гаразд. Це вимушена справа, це не те, що від якоїсь халатності. Я розумію, якщо тобі терміново потрібна операція, звичайно ж її треба зробити, а не прийти до лікаря і сказати, вибачте, я краще помру, але операцію не зроблю, бо ретроградний Меркурій. Це зрозуміло. Але якщо ти плануєш, якщо в тебе є можливість відтягнути ту саму подорож, ту саму поїздку, покупку дорогу, ну, в принципі, багато покупок можна трошки перенести, то зроби це, ну, щоб не стикнутися з якимись не дуже хорошими наслідками. Найкращий варіант – це проявити почуття гумору, посміятись над собою, але краще не над іншими. Насправді у ретроградного Меркурія своєрідний гумор, і бажано бути з ним на одній хвилі. Ну, наприклад, приведу тобі таку історію. У мене була якраз в період ретроградного Меркурія. Іду я на важливий семінар, така вся крута, така впевнена в собі. І дивлюся, люди, от ідеш навіть вулицю, люди тобі всміхаються, прям така усмішка в них голлівудська красива. Заходжу я в цей великий зал, сидять люди, теж на мене дивляться, всміхаються. Думаю, боже, яка класна, яка я позитивна, які люди навколо. Зайшла я в вбиральню, значить, дивлюся на себе в дзеркало, а у мене туш, як у панди, просто от розмазалась, ну, коротше, прямо готік паті. Я така, йо-майо, так от чого мені посміхалися, вони ржали наді мною. Ну, можна було з цього приводу ще довго там боятися вийти з кімнати, чи там попелом посипати голову, думати, боже, як це так, мене таку побачили, стільки людей. Ну, але сенс. В принципі, нічого такого страшного не сталося. Ну, поржала, туш витерла, вийшла, і, і все гаразд. І потім ніхто на мене пальцем не тицяв і десь в тіктоках не викладали про це. Отже, треба перевіряти інформацію, документи і себе. Особливо, якщо в тебе відповідальна робота, краще зайвий раз перепровірити там кому, чи підпис, чи ще якісь нюанси, ніж потім стикатися з помилками. Увага наша розвіюється, і неважливо, ти в своїй справі як риба в воді, чи тільки вчишся, будь уважна, перепровіряй по кілька разів. Треба самодосконалюватися, навчатися, а точніше продовжувати навчання. Я б не радила починати якісь навчання, тим паче масштабне, тому що його важко буде пройти. Але якщо, наприклад, щось планувалося, ти вже давно думаєш, от хочу пройти ці курси, там зібрала на них гроші, зараз цей період настав, добре, тому що вже є якесь планування. Також треба тренувати пам'ять, розвивати дикцію та ораторські здібності.
Але найголовніше, треба робити висновки зі старих помилок. Кажуть, що в період ретроградного Меркурія повертаються колишні. Справа не в тому, що колишніх він притягує. Справа в тому, що, скоріше за все, з колишніми було не вирішено якесь питання. До кінця ви нормально не розійшлися, не обговорили, не поставили крапку. І саме тому Меркурій спонукає тебе або колишнього знову таки комунікувати. Але це питання, чи потрібно воно вам чи ні. Краще просто до чогось дійти. Тобто це не є гарантією, що треба починати стосунки спочатку. Це більше натяк про те, що треба їх все-таки нормально закінчити. В залежності від знаку зодіаку, в який попадає Меркурій в період своєї ретроградності, проявляється його вплив. Наприклад, з другого по двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року ретроградний Меркурій потрапляє в знак Овна. Це означає, що з одного боку ми будемо проявляти свою харизму, будемо такими впевненими у собі, буде легше проявити ініціативу в тому ж самому спілкуванні, а з іншого боку проявлятиметься імпульсивність, бажання доказувати свою правоту за будь-яку ціну, якісь вчинки, які не дуже доречні. Будемо прямі, як двері, будемо казати все, що ми думаємо, якщо, звичайно, себе не контролюватимемо. Думки можуть стрибати, як ті олені. Спочатку подумав одне, потім інше, потім сидиш і міркуєш, а для чого це все було, а що я мав на увазі. Тому важлива концентрація. Ще один аспект. Не варто в період ретроградності Меркурія зловживати алкоголем. В ідеалі не вживати його взагалі. Тому що напиватимешся швидше, вчинки під впливом алкоголю будуть набагато імпульсивнішими, а вранці прокидатимешся і думатимеш: Боже, де я, що я і що це було. Тому це, як і все інше, в твоїх інтересах. Якщо відео було корисним, постав, будь ласка, вподобайку. Якщо маєш ідеї для нових публікацій або питання по ретроградному Меркурію і не тільки, будь ласка, напиши в коментарях. З тобою була я, Олександра Феб, завжди рада допомогти.